І до мене тоді дійшло, що той світ матеріальний, який я сприймаю, в якому я живу, разом з усіма явищами, усією історією, усіма людьми, що це результат роботи мого мозку, який взагалі-то закритий в темній черепній коробці, і ця інформація, яка туди входить, вона проходить через ці фільтри, і таким чином формується мені цей світ навколо. Я був з цим категорично не згоден. Я хотів дізнатися, зв'язатися, ось зрозуміти, як саме працює цей механізм, з чого все починається, що це за джерело, яке на мене впливає, і розкрити його в такому вигляді, як воно є насправді. І ось у цих думках я ще певну кількість років варився, мені було дуже погано. Я дивився на цей світ, я думав, що я дійшов до такого стану, що у мене були депресії. І я дуже співчуваю людям, які проходять ці стани. І я дуже хочу, щоб ви знали, що вихід є і все гаразд. Я дійшов до такого стану, що я казав, що світ навколо, він наче пінопластовий. Я відчував, що все, що відбувається навколо, це як декорація.